Ідеальна посмішка — це не випадковість, а результат точного та надійного планування. MEDIT i дев'ятсот – це цифровий інструмент точності в клініці BELADENT. Сканер дозволяє нам створити три D-модель зубів та ясен за лічені хвилини, без відбитків, дискомфорту та без помилок. Де ми його використовуємо? В ортодонтії це елайнери, контроль прикусу та план руху зубів. В ортопедії планування вінірів, коронок, мостів і протезів. В хірургії для точності планування імплантації та хірургічних шаблонів. В терапії естетичні реставрації, аналіз до і після. В дитячій стоматології швидко, безболісно і без страху. Ми дбаємо про якість, ефективність, а головне — про результат, що вирішує вашу проблему.